Одеський національний морський університет запрошує абітурієнтів на навчання за універсальною та затребуваною спеціальністю нуль п'ятдесят один «Економіка». Якщо вас цікавить кар'єра на підприємствах морського транспорту або в міжнародних компаніях інших галузей економіки, якщо ви мрієте створити власний бізнес в Україні або за кордоном, бажаєте навчитися аналізувати будь-які ринки та види бізнесу, розробляти стратегії та інвестиційні проекти, складати бізнес-плани і ефективно управляти персоналом, тоді запрошуємо на бакалаврські освітньо-професійні програми «Економіка підприємства» та «Міжнародна економіка». Ми готуємо економістів, бізнес-аналітиків, фахівців з фінансово-економічної безпеки для транспортних, логістичних і виробничих підприємств, торгових компаній, крюїнгових туристичних фірм, банків, інвестиційних та інших компаній. Ми вам гарантуємо профільне працевлаштування всіх випускників в Україні або за кордоном з гідною заробітною платою. Економічна освіта в Одеському національному морському університеті – це ваш капітал.